Так би хотілося, щоб там щось попалось таке, ух, зачетне. Ну, я на це дуже надіюся. Так. Він прям усилився, цей звук. Ну, воно в ямці. Мені здається, десь тут трохи навіть збоку. Я дуже на це надіюся, що це не якась банка. Бо так лунають або ж банки, або гарні монети. З таким, знаєте, нібито аж писклявим. Є. Є. Викопала. Де вона? Ось вона, ось вона, дивіться.